Вітаю вас, маленькі друзі! Дітки, а ви знаєте, як називається наша країна, де ми живемо? Так, правильно, це Україна. А як ви думаєте, хто придумує закони? Що можна, а що не можна робити в нашій країні? Так, є така важлива книга Конституція України. Вона як мама для всіх законів. Вона каже, що всі дітки мають право на ім'я, любов, гру та навчання. А ще в нашій країні є свої символи: жовто-блакитний прапор, герб, пісня, гімн. А ще квітка соняшник і серце, бо ми дуже-дуже любимо Україну. А зараз давайте подаруємо нашій Україні подарунок. Намалюємо сонях як символ сонячної хлібної землі та серце як знак нашої любові до батьківщини. Соняшник буде золотий, як поле, а серце як наш прапор. Але спочатку розімнемо наші рученята та підготуємо матеріал.
Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все я люблю, квітучу та сильно країну свою.
Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так У нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята.
Подивіться лише, як гарно ми намалювали. Ваша любов, як у цьому серці, буде зігрівати Україну. Нехай наші соняшники ростуть на мирній землі, а в кожному серці живе любов до своєї країни, України. Бувайте, друзі!